Жили дві бабусі зайчихи. У них були онуки. У першої зайчихи скільки було онуків? Багато. А у другої? Так, лише один онук. Вирішили бабусі відправити своїм онукам-зайчатам у подарунок моркву. Бабуся, у якої було багато онуків, відправила скільки моркви? Так, багато, але вона була за розміром маленька. А друга бабуся, у якої був лише один онук, вирішила відправити скільки моркви? Одну морквинку. А яка вона за розміром? Велика. Поклали моркву у ящики, ящики запакували та повезли на пошту. Поки ящики везли, вони переплутались. Як же тепер зрозуміти, де чия посилка? В якій посилці одна морквинка, а в якій багато? Що треба було зробити, щоб не переплутати ящики? Все, що є навколо нас, можна полічити, порахувати. Сьогодні до нас завітала гостя, з якої починається лічба. Це цифра 1. Вона допоможе підписати нашу посилку. Будемо знайомі. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиниця гостроноса, ніби спиця. Позначає, що вона, що предмет один єдиний. Голова у нас одна, серце теж одне в людини, одна мама у дитини, одна рідна батьківщина. Подумай і скажи, чого або кого буває по одному? Чого у людини по одному?
Цифра 1 позначає число 1. І якщо підписати посилку, в якій одна морквинка, то зайчата отримають свої подарунки від бабусь. Порахуй, скільки хлопчиків? Один хлопчик. А скільки бабусь? Одна бабуся. А скільки на малюнку сонечок? Одне сонечко. Цифра 1 складається із двох прямих паличок. Одна довша, а друга коротша, що з'єднується вгорі в куточку. Зверніть увагу, коротша паличка з якого боку? З лівого, а довша з правого. Подивіться, як пишеться цифра 1. Спочатку коротка паличка, а потім довга. А на що схожа цифра 1? А тепер пропоную тобі викласти цифру 1 з олівців. Обведи її пальчиком зліва направо. А тепер намалюй пальчиком цифру 1 на долоні. Намалюй цифру 1 у повітрі. Намалюй її очима. Дуже добре, ти молодець. А зараз пограємо в гру «Плесни в долоні». Коли ти побачиш на малюнку один предмет, плесни в долоні один раз. Коли не один предмет, а більше, сховай ручки за спину.
Покружляй стільки разів, скільки у тебе голів. Пострибай стільки разів, скільки у тебе волосся на голові. Присядь стільки разів, скільки у тебе ротиків. Тупни ніжками стільки разів, скільки у тебе пальчиків. Подивіться, що побачив Крош. Так, це геометрична фігура круг. Він не має кутів. Котиться, круглий. Подивись навколо і знайди предмети круглої форми. Що ще схоже на круг? Сьогодні ти познайомився з цифрою 1, геометричною фігурою круг, допоміг зайчикові отримати свою посилку. Для тебе є ще одне завдання. Поцілувати маму стільки разів, скільки показує цифра 1. Обійняти тата стільки разів, скільки показує цифра 1. Який ти молодець! У тебе все вийшло! До нових зустрічей!